Цілий день творяться чудеса. Червоні хмари, третя веселка. Ми будемо розбиратися. Всім привіт! Ви на, ви на каналі другого серпня. І сьогодні ми будемо з вами розбиратися. Сьогодні Stas жива природа. І на каналі Stas жива природа. Ну, це всі знають. Подивіться, що тут дивного. Ви не бачите? Ви дійсно не бачите? Боже, чому не передаються ці хмари у відео? Вони оранжеві. Тобто вони червоні. Типу, сьогодні капав дощик, такий не сильний, там де я не ходив і ми бігали. І після того третя веселка з червоним тим. З червоним, як там, хмарами, з червоними хмарами. Ось. І я знаю, що це. Це другого серпня літом творяться завжди чудеса. Коли наступає закат, то завжди е, такі хмари, завжди, ну, типу, щось такого, во. Во, щось типу такого. Ну не отакого. Друзі, ви подивіться на оці хмарищі. Та що? Во, дивіться, яка висока там. Во, висока, висока, висока. Я думаю, що це це насправді, ну не думаю, а я знаю, що є легендарний день е, два раз, е, три рази в рік, ну або навіть два, ну або навіть один раз в рік. Во, прям все червоне, ну тут, але тут уже все червоне. Це буває раз в три роки. Це дуже дивні чудеса, но уже змінилося. Уже це було дуже давно раз три роки, а зараз кожен рік. Ну в один лише день такі чудеса творять. Все, всім па-па, кому сподобався лайки. Та, як ви знаєте, третя серія Дощу і сонця. Добре, всім па-па-па-па.